Доброго ранку всім. Перше тренування після півмарафону. В принципі, добре так відновився. Так що можна вже бігати починати, хоча перших два дня кріпатура була страшна. <laughs> Я її пережив на роботі. Ось. Сьогодні я не сам, сьогодні я з Сергієм.
Серегою.
Серега. <laughs> Всі пам'ятаєте Серегу з другого мого відео, де ми разом бігали трейл, тренувалися. Так що сьогодні ми бігаємо в TEL-AVIV, в центральному парку, парка YarKon. Зараз ми зробимо такий, е, таке коло і будемо бігати біля річки. Ну, вздовж річки побіжимо до моря. Надіюсь, що буде класно, будуть дуже класні краєвиди. І тренування пройде ефективно.
Як його? Скажи. Ну як його?
Ось там позаду нас вже річка Яркон. Це одна із небагатьох річок Ізраїля, які впадають в Середземне море. В ній не купаються, бо вона не зовсім чиста. Хоча є риба, на ній можна тільки кататись на сапі або каяках. Ось так. І ми будемо наш маршрут триматись цієї річки вздовж бігти. Так, три з половиною кілометра. В принципі, біжимо нормально, все добре. Спілкуємося і так веселіше. І взагалі час пролітає. Тобто в середньому сьогодні запланували десять кілометрів. Тобто приблизно ця дистанція від парку до моря в районі п'яти-п'яти з половиною кілометрів. Тобто туди і назад буде в районі десяти-одинадцяти. Ось так. Класно, дуже багато людей, дуже багато бігунів бігає. Я, я думаю, що тут якісь клуби, там ком'юніті. Ми також ком'юніті. Таке собі <laughs> маленьке, поки з двох людей. <laughs> Надіємося, що з часом буде більше. <clears throat> Хотілося б побудувати україномовне ком'юніті, щоб було легко спілкуватися і було про що. Все ж таки менталітет грає дуже важливу роль.
То він каже, він катався з Натанії сюди, в цю школу.
Типу через море? А, я думав, через море знаходиться стіна для скелелазіння.
Ну, на, на Аркебіч.
Тобто можна сказати, що парк такий мультиспортивний. Велосипедні доріжки, каяки, футбол, теніс, е- йога. Все, є все. Але настільний теніс, до речі, тут недалеко десь столи є баскетбольні е- майданчики.
Є. Настільний теніс ногами навіть.
Настільний теніс ногами. Це вже спорт крутий. Я ні разу не грав, але думаю, що це дуже круто. <laughs> Ми зараз на набережній і таке, рух такий досить ускладнений, тому що це улюблене місце відпочинку тель-авівчан, <laughs> ізраїльтян.
Пробки, пробки.
Ось. Тому тут багато і пішоходів, і велосипедистів. Хоча для них є відділена доріжка, але тут в тому плані ніхто не заморочується. Гідроелектростанція, яка ще діє. Колись за нею знаходився міжнародний аеропорт, але зараз його вже закрили і там будується новий житловий масив TEL-AVIV. Ну, TEL-AVIV найбільше адміністративна одиниця, тому нерухомість досить дорога. Так ось саме місце, ми зараз на мості, де знаходиться, де впадає річка Яркон. Важко навіть не можу зняти. Ми перебігли на другу сторону через цей місток і будемо бігти по другій стороні річки, щоб було цікавіше. Тому що, ну, це корисно міняти пейзажі, <laughs> доріжку. Я думаю, по цій стороні буде трішки менше людей. Так що цікаво. Дев'ятий кілометр. Все йде добре. Е, сердечний ритм трішки піднявся. У мене сто шістдесят п'ять зараз. Серега, в тебе скільки?
сто сімдесят три.
сто сімдесят три. Ну, можна, в принципі, трошки і повільніше. Але не так далеко. Нам залишилось, я думаю, півтора-два кілометри. І все, і ми закінчимо цей трейл. <laughs> Трейл. Маршрут. <laughs> Це не трейл. Ось.
Йдемо добре. Погода супер. Сонце так пробиває крізь хмари, але не дуже сильно. Тому насправді спеки немає, досить комфортно. Ну все, тренування закінчилось. Отже, десять сімсот. Час, я не знаю, який час. А, година нуль один. Добре. В такому ритмі досить непогано, тому е, чому б ні? Тренування пройшло класно. Я вважаю, досить таки легко, поки немає такої спеки, тому, е, як то кажуть, використали цей час з користю.
Ну.
Е, все, зараз йдемо до автомобіля і будемо їхати додому відпочивати. Сьогодні вихідний день, субота. Як ви знаєте, субота в Ізраїлі вихідний день. Тому день ще попереду. Ми зробили все, що планували. Ось так. Добре, друзі, до зустрічі. Таке невеличке коротке відео. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк і будемо продовжувати знімати ще більше контенту, ще більше класного контенту з марафонів, з забігів. Е- до зустрічі, бувайте!